1900 гривень за лот з 10 піжамних комплектів. Тут у нас будуть бренди Peanuts та Minnie Mouse. Буде в двох кольорах. Ніжно-рожевий, це в нас буде Peanuts. Кофточка буде з довгим рукавчиком, дуже якісний принт тут. І також будуть яскраво рожеві ось такі штанішки вільного крою на резиночці. 100% бавовна вона в нас йдуть піжамки. І ось такий Міні Маус в сірому кольорі. Якісний принт також, довгий рукавчик, 100% бавовна і чорні штанішки на резиночці, дуже приємні на дотик. Ціна за один піжамний комплект у нас буде 190 гривень. Розміри в лоті будуть сірої S1 комплект, M3 комплекти, L2 комплекти. Рожевої M1 комплект, L2 комплекти, XL1 комплект. Ціна за один комплект 190 гривень. Тому, щоб замовити цей лот, ви вже можете писати нашим менеджерам та заробляємо разом.